Те, що у нас дефіцит вологи, дивіться, я зараз, от ми вже буквально там три сантиметри, а вологи у нас нуль.
Агроном Микола Курінний працює на одному з агропідприємств Полтавщини. Говорить, що цьогорічним посівам бракує вологи.
Дефіцит опадів, він відобразився повністю на всіх культурах, які ми вирощуємо. Якщо у нас за березень місяць випало двадцять п'ять міліметрів, за квітень двадцять три, то за травень, а сьогодні у нас сімнадцяте травня, то ми маємо тільки чотири міліметри опадів. Хоча травень десь приблизно десь сімдесят-вісімдесят міліметрів ми повинні мати опадів.
Через засуху на Полтавщині знижується врожайність кукурудзи, сої та озимої пшениці. Раннє потепління зумовило швидкий ріст рослин, а тепер він уповільнився через приморозки. Про це Суспільному розповів агроном Микола Курінний.
Якщо квітень місяць у нас на початку квітня було двадцять сім двадцять дев'ять градусів тепла, ріпак швидко пройшов усі фази, він зацвів на три неділі раніше. От він зараз повинен знаходитись в фазі активного цвітіння, тобто поле повинно бути зараз жовтим. Воно вже зелене, воно вже відцвілося.
Зумовлено тим, що погода формується областями підвищеного тиску, тобто е, гребнями і периферіями антициклонів. За рахунок цього не утворюється е, купчасто-дощова або там хмарність, з якої взагалі випадають опади.
Як розповіла Олена Панченко, останні роки для Полтавської області дійсно посушливі. Загалом від норми випадає до сімдесяти відсотків опадів.
Знаєте, ідеально, якби зараз пройшло тихий, гарний дощик, десь міліметрів двадцять п'ять тридцять. Це так хочеться так. І вночі температура була десять-дванадцять градусів, вдень двадцять-двадцять п'ять. Це були б ідеальні умови для того, щоб рослини вийшли з стресу.
В вихідні дні ми очікуємо проходження атмосферного фронту, через що по території області пройдуть короткочасні дощі, місцями відмічатимуться грози. До суботи, до двадцять п'ятого травня ми очікувати вже опади не будемо. Протягом наступного тижня температура повітря буде в межах вісімнадцяти-двадцяти трьох градусів тепла в день і десять-п'ятнадцять градусів вночі.
Як розповів Микола Курінний, нині неможливо спрогнозувати, яких збитків завдасть засуха. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.